У даному відео ми з вами поговоримо про рани. Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, любі! Ми продовжуємо роздумувати у часі Великого посту над богослужбовими текстами, якими наша церква молиться. І сьогодні до роздумів я пропоную наступну молитву.
Простягнувши на дереві свої долоні, Ти, Христе, своїми ранами зцілив Адамову рану. Тому молю Тебе, зціли, Спасе, мої рани, що їх завдав душі моїй облудник, і дозволь мені в молитві і пості Тобі служити.
Кожна людина, любі, є зранена. Зранена, якщо не фізично, то зранена душевно. Всі ми зранені первородним гріхом, найперше. Також тема ран для нас актуальна, тому що в нас триває війна, і війна принесла нам дуже багато ран. Не лише фізичних, але також душевних. Багато людей є покалічені, зранені, психічно зранені. Взагалі, потрібно сказати, що від первородного гріха неможливі взагалі людські стосунки без того, аби поранити одне одного. Ми навіть не хотячи можемо ранити. Хтось у стосунках зранений тим, що його не хотіли, можливо, дізнався, що був небажаною дитиною. Хтось зранений у стосунках через те, що його не приймали, відкидали, сміялися з нього, цькували. Хтось взагалі зранений і не зможе через це збудувати стосунки, тому що має душевні рани з дитинства, є травмованою людиною від своїх батьків, котрі розлучилися, і це принесло страшну травму для тебе, або від якихось інших обставин, які склалися в твоєму житті. І кожен з нас є в певному сенсі зранений. Зранений через гріх, зранений через ситуацію, обставини, які склалися, зранений іншими людьми. Любі, ми всі є зранені, і ми потребуємо зцілення. Апостол Петро в своєму першому посланні каже так, що ранами Його ми зцілені. Де знайти зцілення своїх душевних ран? В Ісусі Христі. В ньому є зцілення. Дуже важливе усвідомлення, що я маю рану, бо це є перший крок до зцілення, перший крок до того, аби почати шукати вилікування своїх ран. Але також необхідно зробити другий крок, а це дія. Любі, так як ми, коли маємо якісь фізичні рани, які необхідно лікувати, бо вони загрожують нашому здоров'ю і нашому життю, і ми що робимо? Ми приходимо до лікаря, який дає нам лікарство, який лікує нас, піддаємо себе лікуванню, аби отримати зцілення, аби жити. Так само, любі, необхідно нам, аби свої душевні рани отримати їх зцілення на них, необхідно прийти найперше до Ісуса, котрий був поранений за гріхи наші і може зцілити наші рани, необхідно прийти до Нього і відкрити свої рани перед Ним у молитві, в таїнствах, участі в святих тайнах, у духовному супроводі. Але також не менш важливим кроком є прийти і звернутися до фахівця. Бо Господь також може зцілити нас через іншу людину, через супровід психологічний. Необхідно не боятися прийти до психолога, психотерапевта, відкрити свої рани.
Можливо, зранення з дитинства, але для того, щоб могти отримати зцілення, аби могти жити.
Господи, зціли кожного нашого воїна, кожного захисника і захисницю, котрі є поранені, котрі зранені також душевно, і всіх нас, котрі носимо в нашому тілі, в нашій душі рани, зціли своїми ранами.